Із перших днів свого існування російська нація, вона стояла на ідеї завойовування нових територій і, ну, асиміляції. Тому, в першу чергу, асиміляції, тому що якщо ми будемо розглядати, там, коли ця московська держава, як вона там рухалась, але от якщо російську шовіністичну націю якось можна уявити, то вона стояла на великій ідеї того, що вони асимілюють народ. Асимілюють. Це імперський підхід, але якщо, ну, асиміляція. Так от, коли весь світ і всі імперії світу, а зараз є якісь імперії, постімперії, все одно можна Америку, Британію назвати, що вони мають якийсь там вплив, мають на сьогоднішній день теж елементи імперськості, але ми бачимо, як вони чітко розуміють цю проблему і дають можливість, скажімо так, колонізованим народам, ну, якось розвивати це все. Якось цінуються ці всі, скажімо так, національні пориви. Називають вони це досить часто мультикультуралізмом і дають можливість, ну, коротше, політику це можна розглядати. Ну, справа в тому, що Росії до цієї ситуації дуже, до цього рівня дуже далеко. Так от, справа в тому, що на сьогодні так трапляється, що російська нація, вона, ну, всі кажуть нація, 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 але чим більше ми розглядаємо націю, тим більше ми розуміємо, що нація – це якась така мовна культурна спільнота, ціль якої самозбереження за можливості примноження. Для цього існують певні кордони, і національні війни як можуть траплятися, так і кордони можуть стояти твердою стіною, щоб не виникали ніякі отакі війни. Так от, Росія дедалі більше, люди починають розуміти, що це не мовна культурна спільнота, а починають розуміти, що це ідеологічна спільнота. Саме от, якщо нацизм німецький, він якби отруював німецьку націю, як ми, знаєте, от ідеологія прийшла, і вона сіла зверху на націю, і от якось ідеологія діяла. Тобто прийшов якийсь ідеологічний лідер, і він якось там намагався з нації витягнути Весь фольклор підтягнути під ідеологією. Але все одно, ну, було розуміння, ось це там німецька культура, німецька мова, а це ідеологія. Хоч і він намагався їх змішати, намагався примазатися до нації максимально. Так от у випадку з Росією, думаючи про її націю, починаєш доходити, а чи раптом це не ідеологія, просто надзвичайно, ну, скажімо, ускладнена, яка пройшла там певні еволюції в сторону мімікрування під націю, в сторону створення цього фасаду нації, створення цієї видимості, що вони начебто нація. І зараз весь світ починає розуміти, що російська нація це не нація, це скоріш якась двопартійна ідеологія, яка складається з ура победителей і таких плач ліберастів. Одні, скажімо так, священная война, пойду на смерть, а інші ай-яй-яй, як страшно, я плачу, горе і так далі. Але, розумієте, є просто різні люди в різних емоційних станах. Ну, от є люди, наприклад, на антидепресантах, є люди грустні, є люди, які выше этого всего. І от вони глядачі дождя, вот они тужат, они за мир во всем мире і так далі. Тому подібне. Але ця двопартійна система, в принципі, виводить от оці дождливі терпіли, вони заражають всі інші нації, особливо всіх жертв ура победителей, от, інші сусідні нації, вони заражають цим пацифізмом і терпимостью, жертвенностью. Да, і от терпи, не сопротивляйся. Да? А ура победители йдуть і побіждають. Тому зараз ми бачимо, як знаєте, ну, як то сказати, русские танки наступають, русские либерасты наваливают, русские танки отступают, русские либерасты все равно наваливают. Да? І от вони от так от якось рухаються. І це є складний організм, в якому вони якби не треба думати, що вони там от всі це усвідомлюють, всі це знають. Ні, вони щиро ненавидять Путіна, і вони щиро куда-то бегут там в Узбекистан, чтобы спросить, а можно ли узбекский язык не учить, нахуй он мне нужен. Да?
От така складна система. Система, в якій культура вже дійшла до того, ну як ті ж, культура утворилася, і вся культура російська, яка, от, по-моєму, вся, яка утворювалась, вона якби, можливо, була там ще багато літератури, яка не потрапила в голови людям, але от основна їхня література, вона, по-моєму, от має якийсь такий ідеологічний характер. І це є вже не культура про побут і звичаї, а це культура про цілі, орієнтації, величие і великі победы. Смысл жизни в победе. Тому така ситуація. Нема ніяких російських опозиціонерів, є дві голови орла цього чорнобильського, які гризуться за те, хто буде осваювати цю територію. Чи Путін танками і авторитаризмом, чи Варламов і Кац своєю м'якою рукою. Далі. В чому проблема росіян? Їхній мужик відчуває потребу зневажати інші нації. І це зрозуміло. Питання, хто винен? Ми досить часто звинувачуємо руського мужика. Руський мужик винен, руський мужик має понести відповідальність. І це, скажімо так, фізична сила, і вони несуть відповідальність фізично у вигляді каліцтв, поранень, інвалідності і фізичної смерті. Але чому російський мужик не фіалки нюхає, і чому російський мужик такий обізлений, і чому у нього є таке гостре бажання зневажати інші нації? Хто цю собаку довів до сказу? Ця собака хвора і заслуговує на те, щоб її присипили, що, власне, ЗСУ і робить. Але питання, хто заразив цю, сука, собаку? Цю собаку щодня з одного боку опускають бояри, там силовий блок, олігархи, вот эта вся хуйня, да, бояри, ці чиновники і вся ця структура, а з іншого боку їх опускає інтелігенція. Тобто виходить, що фізично їм бояри, а в голову їм інтелігенція. І от виходить, що вони знаходяться в такому вічно колі, в колі такому от, вийти вони з нього не можуть. Тобто їх опускають силовики, а з іншого боку їх пиздять шовінізмом пушистые хорошие русские.
Розумієте? З цього вирватися практично неможливо, якщо ти з маличку в цій хуйні народився. А шовіністи, оця їхня інтелігенція, вони пояснюють мужику, що він говно, що він вічно говно, що він завжди буде говно, що він по всім параметрам гірше, по візуальним параметрам, по вроді і так далі, по моді і так далі. Русский мужик, завдання інтелігенції зробити його, щоб він відчував себе неповноцінним, щоб він не збунтувався проти бояр і силовиків. Це робить інтелігенція, це робить Варламов, Кац, Собчак, Невзоров, якого всі, блядь, люблять, Дождь, ну, Дождь попіздаватим працює, ну, ладно. Тому ситуація така, що, по-моєму, вони ніколи це не зрозуміють. Але треба розуміти, що винним цьому всьому вина є також. Не те, що той мужик пасивний, там, да, він пасивний, він дурний і цього мало, обіжений. Але в цьому вина є і всіх русських інтелектуалів. Тому що російська інтелігенція, вона має дуже багато шовінізму не тільки до різних народів поневолених і етносів, а вони мають великий шовінізм і до власних русських мужиків. І в цьому плані я хочу сказати, що коли ми виграємо війну, цапом відбувайлом не треба просто робити там русский народ чи Путіна. Вони мають отримати покарання, звісна річ. Але оці всякі хороші русські, ці всі моральні мразі, які, коли вітер їм, коли один вітер, вони співають одну пісню, коли інший вітер, вони змінюються. То вони, блядь, вне политики, то они вне россиянскости. Да? То они за Путина, то, может быть, Путин прав, то потом, а я вне политики, а потом, а я вообще и не хочу быть русским. Да? Тобто ми повинні розуміти, що оці люди, вони повинні понести відповідальність. І треба розуміти, що закон Це дуже важливо для нашої ідентичності, це дуже важливо для нашого шляху, це дуже важливо для... Закон же ж це не просто писаний текст, закон це як правила нашого життя, це як наш шлях. А наш шлях, він заправляється в цю певну форму правил. А правила спрощено і юридично закони. Тому оцей закон і покарання як інструмент закону, воно має діяти. Тому в цьому плані хороші русські, вони, звісно річ, перефарбуються під перемогу. От як коли буде перемога, вони український прапор візьмуть, вони будуть кричати «Побєда». Тому що вони, як це вам сказати, це рідка порода мразей на підсосі у влади. Такі от, знаєте, класичні придворні, які вічно все своє життя займаються обговоренням, як там влада, які там настрої по владі. І їм дуже важливо слідкувати за зміною престолу, <laughs> щоб вчасно на випередки, блядь, лягти під нового монарха, бажано ще підставити когось із конкурентів, да, цього злягання. Да? От, і заявити себе, от смотри, все плохие, я хороший. Да? І це їхній от такий от спорт, і це така, знаєте, це таке цікаве виховання. Оцей характер, він дуже, сука, спостерігається як в політиці, так в дитячому садочку і от в школі. От в університеті вже ні, вже там сформовані особистості. От школа, дитячий садочок, от є таке от говно, яке, ну от воно говно не тому, що воно таким народилось, а тому, що проблема виховання і тому, що існує якась тривожність і проблема з самого дитинства взаємостосунків батьків дитини. Коли дитина настільки сильно боїться опинитися поза структурою суспільства, що вона весь свій час займається не дослідженням світу, гранням в машинки і так далі, а будуванням стосунків, соціалізації, створенні якихось союзів, з ким ми будемо дружити, щоб, не дай Боже, не опинитися поза цією системою. І от вони, оці травмовані діти, які виросли в дорослих, і вони не мають ніякої власної думки. Їхня робота полягає під те, щоб відповідати настроям вітру. І от вони доклались дуже сильно, щоб русський мужик став тупим, оскаженілим бидлом.
І це їхня заслуга в цьому навіть більша, ніж силовиків і от этих бояр їхніх. Більша усієї інтелігенції. Так. В цьому плані ми можемо сказати, що от, коли я дивлюсь на творчість Охлобистіна, Міхалкова, Нагієва, Розенбаума, там, Прилєпіна та інших нацистів русского мира, я, знаєте, в деякій мірі їх добре, ну як, я їх не те що добре, я їх розумію, я можу зрозуміти це, я це не підтримую, але я логіку бачу. Вони несуть відповідальність за своє роками рощення оце дітище. От Охлобистін в своїх інтернах, своїми фільмами, своїм цим ДНБ. Вони оцього дебіла ростили. Міхалков цього дебіла ростив. І знаєте, зараз вони такі, типа, священная війна, блядь, бей хохло. Тобто вони якби до кінця йдуть з цим. Вони не роблять ось таке, а я здесь ни при чому, а я не дебилизировал русского мужика, а я чо, а я уеду. Та? Вони це не роблять. Дуже багато от ми побачили таких, перефарбувалися і звалили. Тому вони, якби, вони отцы монстра, які вирішили нести за це відповідальність. Я думаю, що насправді вони вирішили не нести відповідальність, вони просто реально кончені, які реально в цю хуйню вірять. Але, ну, зі сторони на це дивишся, і ти розумієш цілісність і логіку, цілісність. Да? Можна перевзутись, можна змінитись. Можна, я не виступаю за те, що ти от почав цей, блядь, і до кінця відповідай за свої слова. Ні, ти можеш перевзутись. Ну ти перевзувся і скажи, блядь, я був неправий, я зробив таку хуйню, я ростив долбойобів, долбойоби, прокиньтесь, я зняв для вас оцей фільм, де ви почали от это не брат ты мне, а гнида черножопая, да? Типа, я зробив помилку, не називайте так, це хуйня, вам в голову зайшло, це неправильно, да? Працюйте над цим. Ви можете перейти на іншу сторону, ви можете воювати проти всіх своїх фільмів, да? Заявити, що це говно. Цей. Виходить продюсер. Роднянський. Ну можна сказати, блядь, я творив нацистів, блядь. Я не прав. Хочу искупить. Можна ж так сказати?